Як ми вже знаємо, сиве волосся – це волосся, в якому повністю відсутній пігмент, тому процедура фарбування сивого волосся дещо складніша і відрізняється від фарбування натурального або фарбованого волосся. Для того, щоб зафарбування сивини пройшло вдало, слід повернути такому волоссю втрачений пігмент. Предпігментація волосся – це попереднє насичення їх пігментом. Предпігментація являє собою заповнення внутрішньої порожнечі сивого волосся частками пігменту червоного, жовтого, помаранчевого, які були втрачені в процесі посивіння. Для цього використовують спеціальні засоби-предпігментатори, здатні відтворити пігмент, ідентичний натуральному, або звичайний барвник другої групи. Також у ролі предпігментатора може виступати звичайна перманентна крем-фарба натурального ряду на тон світліше або темніше бажаного відтінку. Процедура проводиться без додавання окисника. Зверніть увагу, якщо предпігментація сивини виконується звичайною фарбою, то вибирайте на один тон світліше при м'якій структурі сивого волосся або на один тон темніше при жорсткій. Для зручності нанесення і легкості проникнення всередину проблемного волосся рекомендується предпігментатор розводити водою в пропорції 1 до 1. Предпігментація волосся проблемних ділянок виконується двома способами: з додаванням води і без додавання води та окисника. Візьмемо половину тюбика крем-фарби обраного рівня глибини тону натурального ряду, або розводимо з водою, або просто фарбу наносимо. Наносимо виключно на сиві ділянки або по всій масі волосся, якщо сивини більше, ніж 50%. Через 15 хвилин видаляємо надлишки вологи паперовим рушничком. А далі ми виконуємо фарбування всієї маси волосся обраною фарбою бажаного кольору із застосуванням окисника та за класичною технологією. Через час, рекомендований виробником, ми змиваємо залишки фарби шампунем та користуємось кондиціонером. Увага! Якщо ми виконували процедуру предпігментації для фарбування сивого волосся, то процент окисника для подальшого фарбування 3%.